Утеплення приміщень, випробовування нових сучасних котелень, завершення заміни систем опалення. У закладах освіти і культури Коломийської громади готуються до початку опалювального сезону. У місцевій владі враховують і можливі ризики через продовження агресії Росії щодо наших енергетичних систем. Деталі розповів коломийський міський голова Богдан Станіславський.
У Коломийській громаді активно готуються до початку опалювального сезону. Зокрема, велику увагу у владі приділяють закладам освіти, позашкілля та культури. Завершують незакінчені роботи та навіть впроваджують нові технології. Зокрема, як розповів міський голова Богдан Станіславський, випробовують нові сучасні котельні.
Де вже пусконаладка двох нових котелень сучасних, які будуть працювати без операторів. Управління з телефону можна регулювати це. Тобто це є садок номер три і ліцей номер вісім. Це вже вони запускаються в дію. Ще таких е, дві котельні ми е, будемо, тобто вони вже є у нас приведені, ну, скажімо, є в Коломиї сам модуль, бо це така модульна котельня. Е, Вони будуть встановлені на Маковея, це садок, філія номер двадцять. Також він буде, там будується будинок ем ге бе для обігріву, там буде теплота. І наступний це зараз є музична школа номер два і садок номер дев'ятнадцять. В них в кожного свої котельні. Ми хочемо одну поставити модульну для цього. Тобто це є, тривають роботи, зараз будуть все. І так само садок номер два, все обладнання закуплено, треба тільки виконати роботи по заміні обладнання газової котельні.
Щодо теплотрас, то вони замінені ще торік. У першому та п'ятому ліцеї нові системи опалення, процес оновлення триває і у дев'ятнадцятому садочку. Зокрема, там будуть підлоги з підігрівом. У всіх закладах замінені також вікна та двері. Це все заради енергоефективності, каже міський голова.
Наступний етап це вже буде, там, скажімо, утеплення фасадів. Тобто зараз тривають роботи по утепленню сьомого філії п'ятого ліцею. І наступні проекти ми там будемо і п'ятий ліцей, і всі інші. Тобто, тобто нам ще, ну, тут ще багато. Так само о, Корнич, філія першого ліцею, де буде заміна повністю системи опалення. Тобто, щоб ви розуміли, у нас деякі котли стоять дуже давні, придавні, тридцять-сорок років. Під час опалювального сезону постійно хтось мусить бути, то все підремонтовувати, бо це, зокрема, було такі Корничі, тут десятий ліцей. Тобто нам вдається це якось це замінювати. Тобто йде система, ми розуміємо, що нам треба переходити на нові технології, щоб воно регулювалося, тобто залежно від погоди, а не, скажімо, від, від, від фактор людини.
Загалом усі заклади освіти мають бути готові до зими на сто відсотків. Зокрема, це стосується і укриттів. Адже наразі невідомо, як окупант виявлятиме свою агресію надалі, продовжує Богдан Станіславський.
Навчальні заклади, вони зразу і стають пунктами незламності.
Угу.
Тобто в разі би чого, то ми ті котельні, де на альтернативному паливі, бо може бути і газу не буде, де опалення на дровах, на брикетах, ми там забезпечені генератором, тобто це також це буде пунктами незламності. Укриття, які, я думаю, що одні з кращих, наша громада та краща з області, тому що це підтверджується різним, різними перевірками. В разі чого, якби, наприклад, не було відключено електроенергія, тобто наш, наш відділ цивільного захисту, керівник Ярослав Савчук, зараз він їздить по, по області, дивиться, як ці проходять, а зараз ми в Коломиї будемо мати також ці такі навчання.
Також Богдан Станіславський зазначив, що для закладів освіти у громаді спробують залучати не лише кошти з бюджету, а й донорські організації різного спрямування.